Ми з дитинства дуже часто чуємо про те, що після їжі треба чистити зуби. Так само ми знаємо, що якщо під рукою немає зубної пасти, то можна з'їсти пластинку жувальної гумки, яка теж непогано справляється з її функціями. Але звідки ми все це знаємо? Усі це знають з реклами. Від різних виробників і різні за смаком жувальні гумки широко рекламують в засобах масової інформації, які стверджують, що вони мають лікувальну та профілактичну дію. Отже, ми вирішили перевірити, чи дійсно жувальні гумки прискорюють відновлення кислотно-лужного балансу в ротовій порожнині. Серед учнів тринадцяти-шістнадцяти років колегіуму ми провели анкетування, щоб з'ясувати, наскільки популярний цей продукт. Наші дані свідчать про те, що дев'яносто два відсотки учнів жують жувальні гумки. Крім того, ми встановили, що учні не обізнані з правилами вживання цього продукту. А саме, коли краще жувати жуйки – до їжі чи після. шістдесят два відсотки анкетуючих відповіли, що жують жувальні гумки незалежно від прийому їжі, а за бажанням. Також ми поставили питання, чи корисний цей продукт, і тридцять п'ять учнів відповіли, що не цікавились даним питанням. Виклик зроблено. Ми стаємо до роботи. Нами було проведено аналіз дії жувальних гумок кількох серій Dirol, Orbit, Eclipse. Дослідження проводили у такий спосіб. Кислотність ротової порожнини порушували за допомогою соку лимона і через визначені проміжки часу три, п'ять, сім, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять хвилин з ротової порожнини відбирали проби рідини. P H слини визначали за допомогою універсального індикаторного паперу. Для цього забарвлення смужки універсального індикаторного паперу порівнювали з еталонною шкалою. За результатами досліду можна зробити такі висновки. За звичайних умов кислотно-лужний баланс відновлюється за тридцять хвилин. Протягом перших десяти хвилин баланс відновлюється відносно швидко. Далі протягом усього часу відновлення балансу протікає повільно і досягає норми. У разі використання жувальної гумки Eclipse час відновлення P H середовища ротової порожнини до норми відбувається за п'ятнадцять хвилин. Унаслідок використання жувальної гумки Orbit кислотно-лужний баланс відновлюється за десять хвилин. Відновлення кислотно-лужного балансу жувальною гумкою Dirol відбувається за п'ять хвилин.
Отже, результати нашого дослідження вказують на те, що жувальні гумки прискорюють відновлення кислотно-лужного балансу ротової порожнини. Найбільш ефективними серед досліджених жувальних гумок виявилися гумки із серії Дірол. Крім того, при вивченні літератури за даною темою ми виділили позитивні та негативні наслідки жування жувальних гумок. Позитивний вплив жувальних гумок на організм людини в тому, що при жуванні жувальних гумок посилюється слиновиділення, яке сприяє очищенню зубів. Жувальні м'язи отримують рівномірне навантаження, ніяка їжа не може забезпечити рівномірне навантаження. Під, під час жування жувальної гумки відбувається масаж ясен, що є профілактикою пародонтоза. Також ми виділили і негативний вплив жувальних гумок на організм людини. Жувальні гумки, які містять цукор, викликають зменшення P H середовища, сприяючи розвитку карієсу. Постійне жування може викликати запалення скронево-нижньощелепного суглоба. Жувальна гумка сприяє також посиленому виділенню шлункового соку, і жування до їжі може призвести до появи гастриту. Таким чином, результати нашого дослідження вказують як на позитивні, так і на негативні наслідки жування жувальних гумок для організму людини. Значить, вживати даний харчовий продукт треба обережно, уважно вивчаючи його склад та враховуючи стан здоров'я організму. Так.